Ну, більше того, тепер, ну, як я вже писав, в Академії сухопутних військ є підпорядковані військові частини. Є там навчальний центр, ще щось. І Два інститути.
Два інститути.
І вони всі підпорядковуються, по суті, Академії сухопутних військ. Яким чином вони на основі цього мають створити свої нарукавні знаки? Мені не зрозуміло. Тобто, ну, якщо в нас є якась система, там, не знаю, підпорядкованих військових частин закладів, то розробка має бути системною. Ми не можемо кожного разу розробляти логотип, який відповідає нашим сучасним реаліям чи сучасному часу. В будь-якій компанії навіть редизайн проводиться кожні там 5-7 років. Але, ну, він має бути правильний. Якщо редизайн не працює, він не дає потрібного ефекту, значить, треба задуматись. В емблематиці воно зовсім інакше. Тобто всі символи, особливо вищих військово-навчальних закладів, це дуже важлива історія тяглості часів і дотримання оцих от фундаментальних, скажімо так, геральдичних речей. Це важлива історія, це не якась там захудала військова частина. Та? Хоча і в неї має бути все відповідно до системи.